На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землі засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна?
Наша славна Україна.
Тож давайте сьогодні помандруємо нашим рідним краєм, нашою великою батьківщиною, Україною, де ви дізнаєтесь про наш край багато важливого і цікавого. Сьогодні я познайомлю вас з державними символами нашої рідної України. Перший символ – це наш герб, золотий тризуб. Це символ давній. Його знали і шанували наші далекі пращури, мужні, сміливі козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Тризуб – це символ волі і сили. А ще наш символ схожий на крилатого голуба, птаха, що летить у небесній висотині. Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина, тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Наступний наш символ – державний український прапор. Він майорить своїми кольорами – синім та жовтим. Ці кольори для прапора символічні. Синій означає чисте, ясне, синє небо над нашим рідним українським краєм, тому він угорі прапора, а жовтий колір – це золоте хлібне поле, що росте на ланах нашої України. Український прапор ми можемо побачити на різних будівлях, а в дні державних свят вулиці й майдани наших міст і сіл просто розцвітають синьо-жовтими барвами рідного прапора. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Ще один символ нашої держави – це урочиста хвалебна пісня «Гімн», присвячена нашій державі. Звучить він під час державних свят і різних визначних подій. Коли лунає державний гімн, слід підвестися, покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини. Саме гімн – символ державної єдності. Саме через нього народ висловлює бажання бути вільними, щасливими жити в достатку. Пам'ятайте, діти, ви майбутнє України. Україна – це ви. Будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, бережіть волю і незалежність України, пишайтесь і поважайте свій народ і його мелодійну мову, шануйте себе і свою гідність, і шановані будете іншими.